Наразі перебуваю я у Голосіївському парку, і його територія насправді дуже величезна, майже 11 тисяч гектарів. А відповідно тому тут росте дуже велика кількість різноманітних рослин, і про деякі ми можемо навіть не здогадуватись, тому що є рослинки, які навіть спершу непомітні, але вони також є дуже важливими. Ну і власне для того, аби знайомити киян, гостей столиці, загалом відвідувачів Голосіївського парку, от озеленювачі власне запроваджують таку ініціативу і встановлюють таблички. Зараз от можете бачити біля мене також є одна із таких табличок. Тут, наприклад, позначено, що на цій ділянці неподалік мешкає ксиларія багатолика. Також бачимо QR-код на табличці, він є абсолютно на кожній табличці. Якщо його відсканувати, то можна побачити більш розгорнуту інформацію про те, які ж рослинки тут живуть і які тваринки тут мешкають. А позаду таблички, зараз от попрошу оператора показати, і ви зможете побачити ту ж саму ксиларію багатолику, або ж її ще називають пальці мерця. Це загалом є гриб, який живе за рахунок мертвої органічної речовини. Він не є отруйним і він харчується мертвою деревиною. От, власне, на цій табличці змогли прочитати коротку інформацію. Якщо кому стало більш цікаво, люди можуть відсканувати QR-код і, власне, подивитися розгорнуту інформацію не лише про ксиларію, але і про сусідні рослини, які ростуть неподалік від цієї, власне, території. Це одна із табличок, вона є першою, але крім неї є ще 9 подібних табличок. Поки що їх облаштували лише 10, але цей проєкт планують масштабувати. І, власне, про те, яка ж мета була створення подібних табличок, поспілкувалася я із фахівцями, які займалися їх встановленням. Тому давайте послухаємо прямою мовою детальніше.
Ми вирішили поставити ще таблички інформаційні, тому що ми вважаємо, чим більше інформації люди знають про природу, тим менше вони зашкоджують природі, тим більше вони люблять цю природу, тим більше вони зацікавлені ще щось дізнаватися про цю природу, менше смітити, тому що це проблема в нашому парку.
Раніше загалом у парку була величезна книга, у якій містилася інформація про найунікальніші, найцікавіші рослини, які тут ростуть, для того, аби люди були більш обізнаними. Вона тут певний час існувала одразу при вході у парк, але через те, що дуже багато відвідувачів гортали постійно, щодня сторінки, власне, сторінки вже почали рватися, деякі сторінки затиралися, через те потрібно було постійно їх оновлювати. І це, відповідно, витрачає дуже багато ресурсу і коштів також, тому це не є ефективним. Ну і, власне, альтернативою цієї великої книжки вирішили створити ось такі маленькі таблички. Обирають рослини не просто так, обирають найцікавіші та найунікальніші рослини. В основному це є ті, От як, наприклад, до прикладу, ксиларія, які непомітні спершу людським оком. Людям може здаватися, що це якась маленька непомітна рослина, там, яка не є важливою, але вони насправді відіграють дуже важливу роль в нашій екосистемі і, власне, тому і створюють такі таблички. Проєкт, як я вже говорила, будуть масштабувати. І от про те, які ж плани на майбутнє щодо цього проєкту, також давайте послухаємо від фахівців прямою мовою далі.
Це перші 10 табличок, от з першої починається ксиларії багатолікою. І таблички будуть ще уздовж далі до Феофанії. І на інших локаціях також вони будуть і біля Дідорівських ставків, хоча там теж у нас є екостежка. І ми плануємо їх і в Святошинсько-Біличанському частині парку поставити.